Привіт, малюки! Як ваш настрій? Пограємо з вами у цікаву гру, яка називається «Що зайве?». Але спочатку скажіть, які кольори ви знаєте? Молодці, малята! Завдання гри таке. Я буду показувати картинки, а вам треба назвати, що зайве. Подивіться, будь ласка, на картинки. Що зайве? Вірно, рукавички зайві. А чому? Тому що рукавички червоного кольору, а всі інші предмети жовтого кольору. Наступні картинки. Що зайве? Літачок, молодці, тому що літачок зеленого кольору, а всі інші предмети червоного кольору. Наступні картинки. Що тут зайве? Автомобіль, розумники, тому що автомобіль червоного кольору, а всі інші предмети зеленого кольору. Наступні картинки. Що тут зайве? Груша. Молодці, тому що груша жовтого кольору, а всі інші предмети червоного кольору. Розумники. Наступні картинки. Що зайве? Кулька. Молодці, тому що повітряна куля зеленого кольору, а всі інші предмети жовтого кольору. Наступні картинки. Що зайве? Листок. Молодці, тому що листочок зеленого кольору, а всі інші предмети синього кольору. Наступні картинки. Що зайве? Кепка. Молодці, тому що кепка червоного кольору, а всі інші предмети зеленого кольору. Останні картинки. Зайва парасоля, тому що парасоля жовтого кольору, а всі інші предмети синього кольору. Які ви у мене розумні, молодці малята! До зустрічі!